Привіт! Мене звати Марк, мені 14 років, і я дуже люблю природу. Вона – це не просто дерева, річки й тварини. Це наш дім, але, на жаль, сьогодні він у небезпеці. Чи знаєте ви, щороку у світі зникають сотні видів тварин і рослин, а океани та річки перетворюються на сміттєзвалища? Я не можу з цим змиритися. Що я роблю для порятунку природи? Я завжди прибираю сміття після себе і навіть після інших. Я економлю воду і світло, бо розумію, що природні ресурси не безмежні. Я сортирую сміття, щоб його можна було переробити. Маленький крок кожного – це великий крок для планети. Мене завжди захоплювали історії про відважних дослідників, але найбільше мене вражали розповіді про полярників, людей, які працюють в суворих умовах Антарктиди, досліджуючи її та захищаючи природу. Нещодавно я взяв участь у всеукраїнському освітньому проєкті «Як стати полярником» і переміг, увійшов до 30 фіналістів. Зараз активно долучаюся до онлайн-лекцій, дізнаюся цікаву інформацію, щоб успішно здати підсумкове завдання і потрапити до третього етапу, де буде зустріч з учасниками українських антарктичних експедицій. Це був величезний крок до здійснення моєї мрії – стати полярником. Однак для мене це не лише про пригоди та наукові відкриття. Я усвідомлюю, що Антарктида є надзвичайно вразливим місцем на Землі. Танення льодовиків, забруднення океанів пластиком, зміни клімату – все це загрожує її унікальній екосистемі. Я переконаний, що кожен може зробити свій внесок у збереження природи, навіть у своєму місті. Змінювати світ можна вже сьогодні, варто лише зробити перший крок. Минулого року я став переможцем конкурсів зустрічі птахів та птах року, де головним героєм став горобець хатній. Ми звикли бачити його щодня, але чи знали ви, що в деяких країнах ці маленькі птахи почали зникати? Забруднення, вирубка дерев і зміни клімату загрожують навіть тим видам, які здаються нам звичайними. Горобці – справжні помічники міст. Вони знищують шкідників, розповсюджують насіння рослин і є важливою частиною екосистеми. Але через нестачу їжі та безпечних місць для гніздування їхня чисельність у багатьох країнах стрімко скорочується.
Щоб допомогти цим пташкам, ми можемо висаджувати кущі та дерева, щоб вони мали схованки, не годувати хлібом, краще ж зерном, просом або соняшниковим насінням, встановлювати шпаківні та годівнички, особливо взимку. Я вірю, що навіть невеликі зміни у ставленні до природи можуть зберегти наш світ для майбутніх поколінь. Давайте разом дбати про нашу природу та нашу планету.